Кожен день нас невпинно наближає до різдвяних та новорічних свят. У Харкові, попри непросту ситуацію, все ж таки наважилися цього року зробити святкову атмосферу для людей. Тому підтвердження – казкові інсталяції у центральній частині Харкова. Від сьогодні комунальники стали до створення ще однієї. Це буде такий замок снігового дідуся.
Свята наближаються, це значить, що працівники СКП «Харківзеленбуд» і Центрального парку поспішають підготувати і подарувати харків'янам ще одну новорічну локацію. Для всіх харків'ян це відома будівля в центрі міста, вона перетвориться на фотозону. Тут у нас будуть і Санта-Клаус, і подарунки, і сніжинки. Також локація передбачає в собі 10 смерек українських. Скажу сразу, що вони всі живі, що після того, як свята закінчаться, ми їх висадимо у Харкові, щоб вони продовжували радувати містян. Рамка, яка обрамляє Санта-Клауса, у нас зроблена з справжньої ялини. Але жодне дерево не постраждало, копійчини ми жодної не витратили. Це все після санітарної обробки наших хвойних дерев. І ми вирішили використати це гілля для того, щоб створити ось таку інсталяцію. Крім того, тут ми встановили ще раніше вже всім відому таку інсталяцію новорічні кулі. Їх харків'яни вже бачили. І тут поряд з ними буде ось така фотозона, дуже яскрава, незвичайна, новорічна. Хочу звернутися до всіх харків'ян з прохання бережно відноситися до новорічних прикрас, які тут будуть в відкритому доступі. Всі ці прикраси, вони були в нас до війни, тому я дуже вас прошу з трепетом бережно відноситися до них. Давайте збережемо те, що в нас є, тому що ситуація така складна. Працюємо з тим, що є, тому, будь ласочка, це все наше, це все нашої громади, і тому як до свого відноситися до цього. В першу чергу ми робили це для маленьких харків'ян, для наших діточок, які живуть у воєнний час. Для них це диво, тому я звертаюся до дорослих, будь ласка, бережіть.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.